Друзі, всім вітання! Хочу зняти трошки робочого процесу створення вази. Ось так, як зараз виглядає ваза. В цій вазі от я робила тільки отвори зверхні і нижні в мисочці. Не робила отут отвори, просто стягнула е, стяжечкою. Дала два ущільнювачі на відро і на мисочку. Мисочка прикріплена трьома болтами. З е, лози вже наші стоїчки суцільні виходять. Зараз я буду різати лози і вставляти. Буду плести знизу до верху. Так, дивіться, проплела я два рази стіючки. Поки що я ущільнювач не викидаю. Перше зараз заправлю лози під плетення, ущільнювач ще не викидаю. Поки що. Десь, напевно, половину проплету, десь до сюди проплету, аж потім викину, щоб воно тримало форму. Так, проплела я, майже закрила, бачите, наповнювач наш. Але тут є, там, де я з'єднувала, зараз я буду його витягувати, бо тому що потім буде дуже погано витягнути. Вже і так буде тримати форму, бо він вже майже весь оплетений. Витягну форму, я вже тоді вже буду доплітати до ось цієї стяжечки. Все, друзі, проплела я до другого ущільнювача. Зараз я, я його ви, ви, викину, бо тому що вже ротан буде тримати форму. Вже не потрібно. Зараз я буду доплітати чашу. Хочу сказати, що хомутик я тут я лишила, бо його вже, він тримає форму, не хотіла я знімати. Добре, щоб був білий, але під руками білого не було хомутика, але його, в принципі, не видно. Я зараз доплету і покажу результат. Все, друзі, закінчила я вазу. Ось така вона вийшла. Зараз при цьому кольорі світлі, темно, вечір, ніч, в принципі, вже. От. Ну от, така вийшла.